Це прохолодний осінній день. Джон Бреннан отримує телефонний дзвінок. Здається, він надходить від незнайомця. Він вагається одну секунду, а потім бере слухавку.
Привіт, Джоне.
Хто це?
Ти невдаха.
Якби Джон Бреннан не був Джоном Бреннаном, це могло б виглядати як звичайний жартівливий дзвінок. Але Джон Бреннан – одна з найвпливовіших людей на землі, керівник Ц Р У.
Хто це? Як ти дізнався цей номер?
Це було так легко, брате, ти просто дурень.
Чого ти хочеш?
Я нічого не хочу, я вже тебе контролюю.
Скільки тобі треба?
Ми хочемо п'ять трильйонів доларів.
Уряд С Ш А класифікує цей дзвінок як частину широкої змови, що включає крадіжку особистих даних, переслідування державних службовців і кібертероризм. Той, хто телефонує, дорого заплатить за цей момент тролінгу.
Чому ти це робиш?
Ми хочемо, щоб ви припинили бомбити Близький Схід.
Через Атлантичний океан у будинку в західному Мідленді, Англії, п'ятнадцятирічний хлопець сидить у своїй кімнаті, тримаючи телефон у руках. Він не може повірити, що щойно зробив. Він називає себе Крекером. Він зараз під кайфом. Також він є лідером угрупування «Зухвалі хакери». Він та його товариші тероризували і принижували апарат безпеки С Ш А настільки, що це важко з чимось порівняти.
Вони виклали особисті документи поліцейських, Ф Б Р, чиновників Міністерства юстиції і передали надчутливі документи Джуліану Асанжу.
Так, тому самому Джуліану Асанжу, який є засновником WikiLeaks. Вони в цілому називають себе анонімусами. І так, це частково були вони, і це їхня історія.
Перш ніж ми продовжимо, проведемо невеличку вікторину. Адже Джон Бреннан, якому телефонував цей школяр, був керівником Ц Р У. А чи знаєте ви взагалі різницю Ф Б Р і Ц Р У? Я, до прикладу, пам'ятаю чотири різниці. Не буду їх називати, подивимось, скільки нас таких, напишіть у коментарях будь-яку відмінність. А поки що ми продовжимо.
Почнемо ми з іншого хлопця, який локально знаходився у Вірджинії. Він називає себе Дефолт. Типовий американський хлопець, футбол, відеоігри, собака, найкращий друг, ну і сварки з татом, який працює в уряді. Але одного дня Дефолт відкриває для себе дещо цікавіше. Він починає шахраювати в іграх. І це не просто набити собі скіл, це перший крок до відчуття: комп'ютер можна підкорити собі, робити заборонене, але таке круте. Він кидається вивчати все, як змусити машину танцювати під свою дудку.
А час для цього ідеальний. На дворі пік слави анонімусів, децентралізованої банди хакерів-активістів. Вони ламають усе, від корпорацій до урядів. Потрапити у їхні закриті чати – це золотий квиток у перші ряди цифрового хаосу.
Громадяни світу, ми бачимо несправедливість, час діяти.
Їхній голос гримить в інтернеті. Анонімус – це самосуд онлайн, символ свободи через безлад. Зламав сайт Ц Р У – політичний меседж. Затролив політика – просто весело. Дефолт у захваті. Можна сидіти в спальні і змушувати світ здригатися. Він пробує ламати випадкові сайти, просто щоб довести собі, що може. Та чим глибше він занурюється в чати Анонімус, тим більше розчаровується. Група як старий цирк, агенти Ф Б Р під прикриттям, арешти, хаос. Усі всіх підозрюють, ніхто нікому не довіряє.
Анонімус виріс настільки, що він став мішенню сам для себе.
Внутрішні війни, зливи даних, ЗМІ приписують їм буквально все підряд, навіть те, чого вони близько не робили. Дефолт плює на це все і шукає щось інше, і знаходить. Знаходить організацію AnonSec, які себе називають ще антианонімуси, тому що вони відверто плюються і тролять анонімусів. І у цій організації він прокачує свої навички і активно туди вливається.
Тепер Дефолт уже не просто хакер-початківець, він у групі AnonSec, яка тримає під контролем ботнет.
Ботнет – це армія заражених комп'ютерів, якими можна керувати. Хочеш рознести вірус? Легко. Хочеш знести сервер величезною кількістю запитів? Теж без проблем.
Дефолт коперсається в їхньому ботнеті і натрапляє на золоту жилу. Один із заражених комп'ютерів – це сервер медичної школи Віндзорського університету в Канаді. Кілька кліків і він у фінансовій системі. Перед очима список студентів із боргами – дев'ять і чотири мільйона доларів. А внизу екрану кнопка «Видалити все». Ну як тут встояти?
Уявіть, ці люди роками тягнуть борги, як гирі на ногах, десятки тисяч, іноді десятиліття. Я подумав, а що як зробити їхній день? Увійшов у пі ейч пі оболонку, відправив усе в цифровий смітник. Один рух і боргів немає. Їх не повернути, навіть якщо дуже захотіти.
Цю історію Дефолт розповів у підкасті Darknet Diaries. Він відчув себе цифровим Робін Гудом, адже інші хакери сто відсотків продали би ці дані на чорному ринку. Це адреса, номера телефонів, різні чутливі документи. І Дефолт просто натиснув кнопку Delete. Хоча у Даркнеті це мільярдна індустрія. Напишіть у коментарях, що ви зробили би з цими даними. Ви були б також цифровим Робін Гудом? Чи частинку все ж таки продали би десь у темному ринку за декілька мільйонів доларів? Чуєш, хлопче, а я би с**тив частину даних і продав на підтримку зе ес у. Поставте лайк під відео та підтримуйте хакерів з правильними мотивами.
Дефолт уже не просто бавиться хакерством, його тягне щось більше, ніж просто цікавість. Альтруїзм стає його двигуном. Уявіть, до недавнього часу в Данії зоофілія була законною, поки Німеччина, Британія і Швеція її заборонили. Данія стала магнітом для сексуального туризму з тваринами. Місцеві захисники прав тварин били на сполох роками, називаючи це собачими борделями. Дефолт, у якого був свій пес, не витримав.
Це гидота, уявіть, хтось забирає вашу собаку і робить таке. Я б з глузду з'їхав від люті.
Він і хлопці з AnonSec зрозуміли, що час діяти, йти в справжній бій за права чотирьохлапих.
Ми вломилися на сайт уряду Данії і розмалювали його. Написали: ваш уряд дозволяє зоофілію. Є місця, де платять, щоб гвалтували тварин, часто домашніх. Ви це знали?
ДДОС-атаками глушили сайти зоофілів. У Твіттері викладали докази жорстокості, фото, відео, усе, що рве душу. Інфа розлетілась світом, люди кипіли від обурення.
Звісно, анонімусам приписали усі ці дії. Дефолта це дуже сильно бісило. Але він розумів, саме головне, що спрацювало.
Хакерський натиск підняв хвилю. Онлайн-обговорення, протести, тиск на парламент. Данія здалась. Зоофілію заборонили. Дефолт із командою не просто зламали код, вони зламали систему.
Я б за собачкою не таке влаштував. Я рахую, що собачки – це наше усе. І взагалі, у кого є домашні улюбленці, напишіть у коментарях, як їх звати.
А хто любить тварин в цілому, як ви вважаєте, дії Дефолта, вони виправдані?
Поки Дефолт відточує свої хакерські скіли, у Гонолулу двадцятидев'ятирічний підрядник розвідки США стоїть перед прірвою. У нього все – будинок, кохана дівчина, двісті тисяч доларів на рік. Але є одне але. Він знає те, що не може забути. Уряд США здатен стежити за кожним, хто хоч раз доторкався до комп'ютера. І він сам того не бажаючи, допоміг це збудувати. Ця правда гризе його зсередини. Громадянські права летять у прірву, а він співучасник. Розкрити це значить підписати собі вирок. Тюрма до кінця днів, розлука з сім'єю. Але мовчати він не може.
Тихо, як миша, він збирає докази. Останні документи в кишені. І він телефонує начальству і каже: Алло, шеф. Да. Астма достала. Два тижні лікарняного і туди-сюди підлічимося. Да? Ну все, все, подякував, подякував, шеф. Як діти в школу. Гонконг стає його притулком. Місце свободи слова, де США його не мали б дістати.
Там, у тіні хмарочосів, він зустрічає журналістів Лору Пайтрас і Глена Грінвальда. Передає документи, які рвуть усі шаблони. Теорія змови – це не вигадка. Едвард Сноуден – так звати цього хлопця. Його викриття як грім серед ясного неба. Молодь, як Дефолт, дивиться на нього і думає, а що, якщо я теж можу щось змінити?
Дефолт не готовий терпіти стеження. Він хоче, щоб розвідники відчули себе у шкурі жертв. І тут він знаходить банду «Зухвалі хакери», яку заснував Крекер. І разом вони готові перевернути цю гру.
У заштатному шахтарському містечку на околиці Англії розваг небагато. Або куриш травку, або залипаєш в інтернеті. п'ятнадцятирічний Крекер обирає обидва. Він кипить від злості. Корупція, стеження, а головне те, що США творять на Близькому Сході. Сидіти, склавши руки – не його стиль.
Крекер заснував «Зухвалі хакери» – банду, яка ламає правила і системи. Перша їх ціль – це Джеймс Клепер,
національний директор розвідки часів Обами. Топ-розвідник, а номер телефону і адресу лишив у Google. Бери і ламай.
Крекер вривається в його пошту, викрадає трофеї і викладає їх у Твіттер, а дзвінки з домашнього телефону Клепера перенаправляє у Палестину.
Дефолт, побачивши це, твітить: «Респект». Так вони й познайомились, почавши переписуватись. Банда «Зухвалі хакери» об'єднують зусилля з іншими хакерами, щоб принизити розвідку.
Наступний у списку Джон Бреннан, керівник Ц Р У. І їм не просто потрібна помста. Вони хочуть показати, що такі люди, як Джон, не такі вже й невразливі.
Джон Бреннан, голова Ц Р У, сам себе підставив. Його номер телефону і адреса висить у відкритому доступі в інтернеті. Для Крекера, п'ятнадцятирічного хакера з Англії, це як подарунок. Він вирішує вдарити по Бреннану і починає з простого. Знаходить, що номер зареєстрований у Verizon, великій американській телекомунікаційній компанії. Крекер дзвонить у їхню техпідтримку і прикидається співробітником. Виглядало це ось так.
Да, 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 алло, я програміст, я з нижнього поверха тут у нас. У мене тут невеличка проблема з клієнтом, можеш мені допомогти?
Я не знаю, з ким розмовляю, мені потрібен код працівника.
Крекер не розгубився, вигадав набір цифр на ходу.
Да, п'ять дев'ять три чотири вісім три два.
І на диво це спрацьовує.
Подякував.
Технік, нічого не підозрюючи, дає йому доступ до даних Бреннана, номер рахунку, пін-код і навіть приватну електронну адресу.
Маючи ці шматочки інформації, Крекер йде далі.
У хакерстві є такий невеличкий трюк. Якщо у вас є адреса людини і номер страхування, принаймні останні її цифри, ви можете за допомогою цих даних скинути пароль і далі увійти у аккаунт.
Крекер робить саме це з поштою Бреннана. Він заходить усередину і отримує особистий номер телефону шефа ЦРУ. Ділиться знахідкою з Дефолтом, своїм хакерським напарником, і вони влаштовують Бреннану справжній телефонний кошмар. Дзвонять безперервно, дістаючи його родину.
Я прямо сказав йому: ти шматок лайна. Ви, розвідники, нічого доброго не робите.
Згадує Крекер.
Бреннан сильно перелякався, він не розуміє, хто йому дзвонить. Чи це жарт, чи реальність. Йому знадобилось найняти велику кількість охорони і переховуватись з сім'єю, але це був тільки початок.
У пошті Крекер знаходить чутливі документи. Спочатку він викладає скріншоти в Твіттер, щоб похвалитись, але Дефолт підкидає ідею. А що б зробив Сноуден? Крекер надсилає все до WikiLeaks. Джуліан Ассанж, засновник платформи, хапається за шанс і публікує знахідку. Серед документів форма ес еф вісімдесят шість Бреннана, сорок сім сторінок з даними для допуску до секретів, його кримінальне минуле, психологічні звіти, навіть інформація про вживання наркотиків у молодості.
А ще записки до Сенату з розвідки, де йшлося про узаконення посилених допитів, по суті, тортури. Цей злам обійшовся ЦРУ в один і п'ять мільйона доларів. Їм довелось негайно ховати своїх розвідників, чиї дані засвітились.
Спочатку в агентстві думали, що це дрібниця, але швидко зрозуміли – це ганьба. Крекер в інтерв'ю сміється.
Складно було? Його дані всюди, а він голова ЦРУ. Смішно ж.
Банда зухвалі хакери розганяються на повну. Зламавши акаунти Клепера і інших розвідників, вони отримують ключі до нових дверей. Крекер і Дефолт проникають в акаунт заступника директора ФБР Марка Джуліано.
А там золота інформація, база даних з деталями дев'яти тисяч працівників Міністерства юстиції, двадцяти тисяч працівників ФБР, адреса, номера телефонів, гаманці і все інше. Усі ці дані летять у інтернет.
Знайшли досьє на хакерів, як от Джеремі Хемонд, і теж виклали онлайн. Хаос шириться, одна установа за іншою падає під їхніми ударами.
Ці діти справді думали, що їм це минеться?
Дивуються згодом, Крекер пояснює.
Мені начхати. Це був фініш, усі ставки зірвані. Я дійшов до дна кролячої нори.
Він знає, що дражнить сам уряд США, наслідки будуть, але які?
Поїду до Сноудена, уряд лютує, мене, мабуть, катуватимуть, але я швидко бігаю.
Жартує він, хоч страх усе ж гризе.
Дефолт був параноїком, він все перевіряв по декілька раз. Але одного разу він розслабився. Він почав зустрічатися з екс-дівчиною друга. Перед цим він запитав: «Ти не проти?» Друг йому відповів: «Та, я вже давно її забув, можеш зустрічатися». Та це була брехня.
Однієї ночі Дефолт із другом пили й гомоніли через Xbox Live. П'яний від пива й самовпевненості, Дефолт ляпнув.
Бачив по новинах про злам ЦРУ? Це ми провернули.
Він думав, друг посміхнеться і забуде, не вірив, що той його здасть. Але тепер Дефолт майже впевнений, саме цей друг став його зрадником.
ФБР не церемониться, коли вони приходять по твою душу. Уявіть, вони увірвались у його кімнату, коли він тільки закінчив розшифровку жорсткого диска. Скинули його з крісла, гвинтівки в лице, забрали жорсткий диск, флешки, на яких була одна тисяча біткоїнів. І саме найгірше для Дефолта було бачити, як федерали забирають його цифрове золото.
Він падає у непритомність від шоку.
Тим часом у Великобританії поліція рейдить Крекера. Його комп'ютери забирають, а разом із ним хапають ще чотирьох із зухвалі хакери. Одного в США, трьох у Британії. Крекеру пощастило, він неповнолітній, йому лише п'ятнадцять. Суд дає два роки у центрі для малолітніх злочинців. Він стає першим британським підлітком, посадженим за хакерство. Сьогодні Крекер відійшов від справ. Мріє про кар'єру в кібербезпеці й уникає інтерв'ю. Його історія закінчилась тихо.
Дефолт, хоч і був менш активним, поплатився він сповна. П'ять років в федеральній в'язниці США, сто сорок п'ять тисяч доларів штрафу і один місяць у одиночній камері. На суді він сказав:
Я думав, це політична справедливість, але через два роки зрозумів, я геть помилявся.
Його тисяча біткоїнів – це був би статок, але тепер це трофей уряду.
У Дефолта і Крекера був запал, у Сноудена був план. Але фінал один – уряд грає жорстко. І якщо ти йдеш проти системи, потрібно бути впевненим, що воно того варте.
Адміністрація Байдена дала нове життя суперечливій програмі стеження, відомій як розділ сімсот два закону про зовнішню розвідку. Цей закон дозволяє уряду США шпигувати за будь-ким у світі без судового ордера, від іноземців до власних громадян, якщо їхні повідомлення потрапляють у поле зору.
Уявіть величезну базу даних, яку збирає велика компанія, до прикладу Google. В цій базі даних є дзвінки, текстові повідомлення, електронні листи і все інше. До цих даних доступ є у розвідки, але по певним причинам, до прикладу, боротьба з тероризмом. Звучить це все розумно, правда? Але є одна проблема.
Федеральний суд США з'ясував, що ФБР порушило правила цієї програми понад двісті сімдесят вісім тисяч разів. Найчастіше це відбувалось між дві тисячі шістнадцятим і двадцятим роками. Що шукали? Приватні листування кандидатів у Конгрес, тих, хто кидав гроші на політичні кампанії, а ще дані підозрюваних у штурмі Капітолію шостого січня двадцять першого року та протестувальників Б Л М, які вийшли на вулиці після вбивства Джорджа Флойда.
Усе це без чітких ордерів, без доказів, просто бо могли, просто бо Ф Б Р. Але все ж пізніше суд це назве систематичним зловживанням.
Ця програма не новина, її запустили ще у дві тисячі восьмому році, щоб ловити терористів. Та з часом вона стала інструментом для внутрішнього шпигунства. У дві тисячі двадцять четвертому році Конгрес її продовжив до дві тисячі двадцять шостого року, попри протести захисників приватності. Байден підписав закон, заявивши, що це життєво важливо для безпеки.
Критики кажуть, це дірка в системі, яка дозволяє стежити буквально за будь-ким, навіть за вами або за мною. Хто знає, можливо, наші чати вже давним-давно є у цій базі. Друзі, я вам дуже вдячний, що ви додивились це відео, ви робите великий вклад у розвиток каналу, підтримуйте український YouTube і, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, адже це допоможе виходу ще якісніших і більших відеороликів.